Всім привіт! Так як зараз осінь, пізня осінь, і не сидиться просто без діла, без своїх рослинок, я вирішила висіяти ось такі овочі у горщики. Це кімнатний огірок, Фонтіна називається. У нього вегетаційний період 30 днів. Для того, щоб виростити цей огірок, треба забезпечити підсвітку, температуру постійну теплу. І, звичайно, треба обов'язково прищіпувати верхушку, для того, щоб йшли бокові пагони. Так як ми, коли вирощуємо у відкритому ґрунті або в теплиці, ми прищіпувати стараємося не верхушку, а бокові пасинки, то тут все наоборот. Тут, здається, після п'ятого чи шостого листочка, ну це треба почитати, здається так, прищіпується верхній пагін, йдуть пасинки. І також можна прищіпувати ще і пасинки після того, як вони зав'яжуть плоди, треба буде прищіпувати пасинки, і з пасинків, теж із бокових пазухів підуть знову пасинки. Їх можна підв'язувати, можна формувати по своєму бажанню. Ну і також ось такі томати, які називаються Мухаммед і Дід Мороз. Так. Вони висоту сягають 30-40 см, не потребують опор. Вже через 60 днів після сходів вкриваються смачними маленькими помідорами. Тож, я ніколи не вирощувала у кімнаті кімнатних томатів і огірочків, але хочу спробувати. Так як не можу я жити без рослинок, постійно щось експериментую, постійно щось висаджую. Тож, хочу цей трішки пізніше, як ви бачите.
Тут 45-55 днів, а тут через 60 днів. Ну, невелика різниця. Одні трішки раніше, одні трішки пізніше. Так, і висота одні трішки вище, Дід Мороз трішки вище 30-40 см, а Махамед 30 см. Тож, надіюсь, що все вийде. Ну і також підкупила ще ось такі огірочки на весну. Ось такі огірок Гектор і огірок Кібрія, я їх теж саджаю. Не було сатіни, я дуже люблю сатіну огірочок, але їх не було. Ну, так як зараз це тільки залишки, ще нових не завозили. І також ось таку цинерарію купила. Ну, це вже, звичайно, на весну. Ці рослинки я буду висаджувати, висівати, вірніше, десь у лютому, в березні. Я думаю, до тих пір у мене вже буде затоплена теплиця і вже буду висівати там. І також мене питали про еустому. Чи буду ж я її висаджувати в цьому році? В цьому році я ще не їздила у Петриківку на закупки. Думаю, буду їхати туди трішки пізніше. Але в мене еустома, я її занесла в дім. Ось така вона, ось тут скоро зацвіте за другим разом. Ось такі бутончики вже є. І ось такі є зрізані в мене. Я їх після того, як вони оцвілися, я їх позрізала, і вони знову ростуть, але ростуть уже кущиком. Десь я бачила, чула, що їх можна пасинкувати, тож попробую відщіплювати і пасинкувати ці рослинки. Попробую кілька штук, якщо вийде, значить вийде. Ось теж будуть квіточки. Я їх вже підживила раз 13-40-13, щоб розвивався корінчик. Також сюди я сипала добриво Осмокот.
Тож, не знаю, що вийде, так як я ніколи її не вирощувала. Це перший раз у мене, що воно зійшло у минулому році. Вони в мене ціле літо стояли у теплиці, квітли. Потім після цвітіння їх зрізала, і ось знову вони починають, скоро почнуть квітнути. Як бачите, не всі, звичайно. Ось є отакі ось кущики, як бачите. Ось такі. Ще не ставила підсвітку. Все ніяк не попаду, щоб купити спеціальні лампи для того, щоб була в мене підсвітка. Тож ось так мені не скучно і зимою. Ну і ще сьогодні нарешті я вибрала собі сорти, які замовила Фріго на березень місяць. Зараз скажу, які я сорти замовила, ну а які прийдуть, думаю, прийдуть ті, що замовила, тому що там треба внести перший внесок зараз, 1000 гривень я внесла зараз, ну а решту потім, коли вже перед тим, як мені будуть відправляти саджанці, потім оплачу остальну суму. Я не знаю, є там наложка чи немає. Я стараюся оплатити наперед, так і дешевше мені пересилка буде. Ну, і я так звикла. Так, я виписала, вірніше, замовила, забронювала такий сорт, як Перчинкю. Я його дуже давно шукала. І, можливо, це навіть саме такий бажаний сорт, який я хотіла. Потім Елоді, Москова, Лімалексія, Лаурета, Гарда, Глоріель, Надя. І також замовила квіки, так як у мене я колись виписувала у Підгородній, там такий красивий був сайт, але мені прийшов самий пересорт. Хоча деякими сортами я, ті, що не замовляла, я дуже задоволена. Але в мене квіки прийшов він пересорт. Там намішано, чого тільки не було. Тому виписала ще і квіки.
Ну, а що прийде, будемо бачити, звичайно, у березні. Надіюсь, все вийде в нас. Головне, щоб у нас закінчилося це жахіття якомога раніше, і всі повернулися і були живі, здорові і щасливі. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!